Radio U A Chicago.
Друзі, ще раз всім доброго вечора. Вітаємо вас на хвилі Radio U A Chicago. Нагадаю, це вечірня студія. І з нами прямо зараз з West Coast на зв'язку Ярема Кузишин, засновник першого в Сполучених Штатах українського маркетплейс, який має назву «Sharvarok». А пане Ярема, вам доброго дня.
Вітання, доброго дня, славне місто Чикаго, і радий бачити Дмитро і чути, і мати можливість знову бути вашим гостем на вечірній передачі.
І для нас це велике задоволення спілкуватися з вами. А незважаючи на відстань, маємо змогу дійсно отримувати від вас такі певні, певні новини. І знаєте, от пройшло два тижні з останнього нашого вклю... з вашого включення до нас на радіо. Впевнений, що враховуючи а, цю вашу ментальність стартапу, так, а у вашій компанії багато змін, багато інновацій, багато чого відбулося. Трішки поділіться за куліссям, що зараз за ці два тижні змінилося чи впровадилося в такому застосунку, як Sharvarok.
Так, Дмитро, насправді стартап і праця в, в Шарварку, вона є динамічна, і розвиток він є динамічний, тому що ми зараз мали такий промоушен і промоцію до, як кажуть, до свята Дня закоханих, і ми розвивали активно категорію знайомств, тому це було номер один пріоритетом для нас, щоб це актуально було і мали люди можливість прийти, познайомитися одні з одним, постити свої, як кажуть, публікувати свої профайли. І є вже певні перші користувачі, і люди розміщують. В основному, я хочу сказати, дівчата більш сміливі. Тому я, як кажуть, хочу трохи хлопців підігнати і сказати: хлопці, рухайтеся, бо дівчата вже чекають вас на знайомствах. Тому, будь ласка, реєструйтеся і будьте сміливіші.
<laughs> Інтрига. Знаєте, пане Ярема, я думаю, що успіхи ось цієї акції, цього всього дійства можна буде заміряти по осені, от, де має пройти хоча б дев'ять місяців, і тоді ми зрозуміємо, чи дійсно ті знайомства були успішними, продуктивними чи ні. Але одне застереження кажуть, що хто познайомився і мав якусь близькість у період Дня Святого Валентина, той буде мати в дитину скорпіона. А скорпіони то є складні люди по характеру. Але не про це. Давайте, та, дійсно, два тижні, ви кажете, от День Валентина пройшов, люди познайомились, дівчата сміливіші.
Так.
Чи ще були якісь, можливо, зміни? Ви мали захід е, мати, так?
Так, ми, власне, ми мали захід, і в суботу ми мали в Сан-Франциско благочинний захід «Кохайтеся чорнобриві». І, власне, на цьому заході ми планували розіграш айфону, який ми мусимо перенести на друге травня. Хочу всім наголосити, що ми переносимо, ми хочемо зібрати аудиторію, яка дійсно буде об'ємна, щоб ми могли розігравати від, від більшої кількості учасників, більше людей могли отримати шанс виграти цей телефон. Тому ми е, продовжуємо цю нашу е, акцію і до другого травня. Будь ласка, друзі, реєструйтеся, створюйте свої профілі і знайомтеся, будьте сміливіші.
Будьте сміливіші, друзі. Прямо зараз, слухаючи нас, якщо ви їдете в автівці або, можливо, навіть вдома десь на гаджетах, заходьте на сайт sharvarok крапка com, дуже все просто, sharvarok крапка com, і там ви будете бачити е, цю сферу, е, сферу знайомства і безпосередньо можете створити собі аккаунт, познайомитися з кимось, кого ви шукаєте, або хлопець, або дівчина, і буде вам щастя в тому житті. Але насправді, пан, пане Ярема, у вас є ще декілька інших категорій, про які сьогодні, напевно, би хотілося більше би поговорити. А це категорія послуги, категорія житло та комерція та категорія робота.
Так.
Всі ці три категорії, вони насправді є дуже актуальні, особливо в теперішній час. Багато людей приїздить, шукають, де мешкати їм взагалі в Сполучених Штатах, шукають роботу, або навпаки, бізнеси шукають собі працівників, шукають приміщення під оренду для свого бізнесу, або хочуть свої послуги безпосередньо десь промовити. Я так розумію, що Sharvarok в цьому всьому може їм сприяти. Трішки більш детальніше от про ці три категорії, або можемо з якоїсь одної почати і так поступово рухатися.
Так, я, я хочу так, знаєте, повернутися до нашої е, попередньої розмови і сказати, що на Sharvarok є вісім категорій. А сьогодні акцент я хочу, я б хочу перелічити їх всіх. Це є спільнота, де ми маємо клуби, це є для безкоштовної організації дозвілля, клуби організовують люди. Ми маємо категорію послуги, де сервіси різні, бізнеси розміщують свої публікації. Житло і комерція – це та категорія, де люди пропонують житло і шукають житло, розміщують свої публікації. Робота – це аналогічно пропозиція роботи і пошук праці. Для тих, хто шукає, це безкоштовно, для тих, хто пропонує, аналогічно ми даємо тридцять днів зараз безкоштовного постінгу, я зараз буду говорити про це більше, про деталі і умови. І категорія події – це аналогічно безкоштовно, локально в своїх ваших громадах, де ви маєте якісь локальні івенти, будь ласка, йдіть, розміщуйте, там все зручно для внесення в власний календар, для лінки підтягуються для купівлі цих квиточків. Тому, будь ласка, так само користуйтеся, і це, бо це зручно. Потім організація ресурси – це категорія, де ми маємо церкви, організації, нон-профіти, українські школи. Це вже ця база є. Там ви можете зайти і там у ваших локаціях, хто шукає, може знаходити. Ну і восьма категорія – це знайомство, про яку ми щойно розповіли. Тому, як кажуть, повертаючись на е, акцент, який ми сьогодні хочемо е, зробити на категоріях послуги, це е, номер один, я хочу наголосити на тому, що тридцять днів – це безкоштовно. Тобто для бізнесу спробувати, воно нічого не коштує зараз. Для тих, хто хоче зафіксувати ціну, ми маємо три місяці п'ять відсотків дисконт, на шість місяців ми маємо десять відсотків дисконт від стандартної ціни, і ми маємо на рік, хтось хоче собі наперед зафіксувати, п'ятнадцять відсотків оф. Тому, друзі, будь ласка, заходьте, дивіться, там же ми маємо десятки бізнесів, які вже прийшли, і в тому числі з Чикаго, до речі, сервіс, категорія, підкатегорія, скажу, Beauty, це крас... дівчата, ті, хто займається е, красою, і, і, як кажуть, е, індустрія краси, так? То е, вже розміщують там свої публікації. Тому, будь ласка, ми, як кажуть, щиро душею вас запрошуємо і даємо цю можливість безкоштовно постити на тридцять днів.
Ну, це щось унікальне, це унікальне, пане Ярема, тому що зазвичай, знаєте, ну, ми всі знаємо, що реклама коштує грошей.
Це
Ви пропонуєте людям спробувати, спробувати цю рекламу безкоштовно у вас на сервісі, потім продовжити це вже за певні умо-, на певних умовах, але можна і зразу зафіксувати ці умови. Це, це дуже гарна пропозиція, тому що люди, по суті, бізнеси, які нас зараз слухають, вони нічого не втрачають. Вони тільки мають можливість до вас зайти, навіть якби, я не думаю, що так станеться, навіть якби там не було ніякого, скажімо так, повернення за їхньої інвестиції, хоча там інвестиції немає, тільки час, який вони потратять, щоб зареєструватися, вони все рівно нічого не втрачають. Вони просто здобувають exposure, популярність, про них більше дізнаються, і тим паче платформа Sharvarok працює не тільки в Чикаго, Іллінойс, це і всі інші штати, це вся Америка, і а, хто хоче особливо виходити на такий всеамериканський ринок, це є, це є та можливість.
так.
А, тому просто потрібно зайти на вебсайт sharvarok крапка com, обрати сферу послуг і там зареєструватися. До речі, реєстрація складна, що там в основному ви питаєте?
Там, власне, це, як кажуть, good point, Дмитро, дякую, що це наголосив на процесі реєстрації. Вона займає там до п'яти хвилин. Дуже просто, спрощено. Ви вказуєте назву вашого бізнесу, який сервіс пропонуєте, опис короткий. В описі ви даєте лінки для свої, е, свої соціальні мережі, ви даєте для, ну, наприклад, ви маєте свою Facebook-сторінку, Instagram, веб-сайт, ви туди розміщуєте. Ви можете розмістити там до десяти фотографій бізнесу чи, чи тої продукції, якої ви там, що у вас є безпосередньо. І, е, і все. І ви публікуєте. І це, я кажу, займає п'ять хвилин.
Я прямо зараз, як ми з вами говоримо, зайшов на ось цю категорію послуги, бачу, так, ви маєте компанію імміграційних адвокатів, маєте перукар, дитяча студія є, свіжі домашні сосиски, <laughs> кухня, кулінарія, нутриціолог є та е, тренер, я так розумію, це фітнес-тренер, послуги вишиванки чи вишивки. Ну, дуже-дуже багато є цікавого. Насправді можна пошукати, навіть ті, хто приїхав і не мають ще власного бізнесу, вони можуть знайти, а, до кого піти. Чи це позайматися спортом якогось тренера, фітнес-тренера, чи це дійсно до, в салон краси, чи куди дітей віддати, в який садочок. Ви маєте навіть дитячий садочок і а, навіть і послуги ес ем ем, маркетинг, дуже багато всього цікавого. І ріелтори, так.
Так.
Ви залучили багато людей. Але, звичайно, що хочеться, щоб а, люди, в залежності від того, де вони проживають, мали більший вибір, тому що, я так розумію, ось ці всі люди, що вже, вже себе запропонували, вони із Каліфорнії, а із інших штатів, з Нью-Йорку, бачу, є, але та, і з Чикаго є, але хочеться ще більше. Тому ми закликаємо наш місцевий бізнес і, і, і людей, які безпосередньо шукають, з яким бізнесом вести співпрацю, заходити, реєструватися. І на перший місяць, знову ж таки, це є безкоштовно, що є ключове.
Власне, і для бізнесів, які мають декілька локацій, ми, я пропоную, щоб ми безпосередньо зверталися до нас, можуть свою заявку відправити на info at sharvarok dot com. І, власне, ми пропонуємо окремий пакет, бо якщо декілька локацій, щоб, щоб ми врахували ті інтереси, ми додатково, щоб, як кажуть, ми говоримо про exposure і видимість на сайті, ми пропонуємо для таких більших, як ми називаємо, корпоративних бізнесів, банери. Над публікацією буде ще розміщений банер, який дає можливість при натисканні на який, при переході на який, дає можливість, е, ми переводимо на, або на веб-сайт, або на якусь певну сторінку, промо-сторінку, або якийсь landing page, як то кажуть, на певну е, промоцію. І є така ще додаткова опція для бізнесів, які е, є більшими за масштабами і мають декілька локацій.
Пане Ярема, на мою суб'єктивну думку, от саме сфера послуги є одною з найбільш а, цінною, одна, одною з найцінніших, я би так сказав. А, чому? Тому що виграють всі, виграють і ті, хто пропонують, і ті, хто шукають певну пропозицію. Але є одне але, за яке я хочу вас запитати. А, чи є якийсь певний фільтр, який е, відмежовує хороший бізнес, хороші послуги від поганих? Чи це все вже люди вирішують, можливо, в коментарях, лайками, дислайками? Як знати, хто із тих, хто у вас там перелічений, є хорошим спеціалістом, якого рекомендують люди, а хто не дуже, і, ну, щоб не попа-, не потрапити, знаєте, в якусь таку неприємну ситуацію?
Ну, станом на сьогодні ми не мали таких жодних якихось фідбеків е, про негатив і, і бізнес, який є, е, має погану репутацію. Це важливо і розуміти, і промовити той бізнес, який вартує уваги, який дає, як кажуть, п'ять зірок сервіс. А, в цьому випадку ми робимо такий, як я називаю це англійською, використаю слово pre-screening. Так, ми попередньо переглядаємо, дивимося, що це за бізнес, яка репутація його, які рейтинги, які відгуки про нього. І ми тоді це, як кажуть, воно розміщується і дає можливість бути на Sharvarok. З українських бізнесів ми не, як повторюся, ми не мали негативних моментів з хто має погану якусь репутацію.
І слава Богу, це головне.
Але, але це, це, цей момент ми враховуємо і про нього знаємо і пам'ятаємо.
Це дуже важливо, що ви попередньо так заходите і, скажімо так, перевіряєте той бізнес, чи він відповідає дійсно тим а, цінностям, які сповідуєте ви, позаяк цей бізнес на вашій платформі, і хочеться, щоб він дійсно був на топ-рівні. Давайте перейдемо ще до одної категорії – житло та комерція. Кожен з нас потребує місце, де ми маємо мешкати, або, знову ж таки, приміщення під бізнес. Як ця категорія працює, що ви там можете розповісти?
Так, категорію ми тут розмежуємо на а, два види користувачів. Перше, це ті, які шукають працю, е, перепрошую, житло, і ті, які пропонують. Тут е, вже включається ріелторський бізнес і ріелтори, які мають на лістингу чи компанії е, мають е, декілька чи там ряд об'єктів нерухомості, вони можуть розмістити і чи по оренді, чи на продаж, хто має. Будь ласка, розміщуйте, це аналогічно тридцять днів безкоштовно. І е, для тих людей, хто шукає, це є, було і буде безкоштовно. Для пошукачі мають можливість казати: шукаю будинок, шукаю житло. І це, знову ж, з другої сторони, і е, позитивним моментом є для ріелторів, які бачать, от є клієнт, і людина в потребі, вона шукає житло, вона шукає е, оренду і чи хоче придбати. І це як то місце, той майданчик, де ми їх всіх зводимо і допомагаємо одне одному.
Колись я вам зізнаюсь таку історію, скажу, в Чикаго, як приїжджали ми, шукали житло в польських газетах. То було таке найпопулярніше, напевно, місце, де можна собі знайти помешкання. Зараз, слава Богу, вже дійсно з'явилися, з'явилися альтернативи, і в тому числі ви пропонуєте свою альтернативу, яка, сподіваємось, дай Боже, запрацює. Там можна буде знайти, що хочеш, чи це під оренду, чи це під купівлю, чи це навіть під інвестицію, тому що дуже часто і, і під це люди беруть собі помешкання. А житлом зрозуміло, хто шукає, дайте знати на, на сайті, що ви шукаєте, і безпосередньо, думаю, ріелтори з вами сконтактуються, а хто має якусь пропозицію, щоб продати або орендувати, так само там робіть оголошення. Третя категорія, про яку ми сьогодні говоримо, і це вже остання робота. Тут, я так розумію, знову ж таки, з двох сторін можна підходити. Той, хто хоче наняти працівників, і той, хто зараз шукає місце працевлаштування. Розповідайте про цю категорію.
Аналогічно, категорія робота, вона містить два види користувачів: ті, які шукають працю, ті, які пропонують. Для тих, які шукають працю, це є, було і буде безкоштовно. Будь ласка, друзі, хто в пошуку праці, пропонує свої послуги няні там чи будь-які, так, тобто в, в, в цьому напрямку, то, будь ласка, публікуйте ті е, бізнеси, власники бізнесів, хто е, проводить найм, хто розширяє свої можливості бізнесові і потребує працівників. Будь ласка, аналогічно, приходьте, розміщуйте і е, вас побачать. Тому що маю е, приємний вже приклад, як з комп... у нас рекрутери наші українські, компанія Мета, всі знають, користуємося всі Фейсбуком, розмістили вакансії дві, і е, приємно було чути, що мені дзвонить рекрутер і каже: Ярема, ми отримали чотири вже за перший день, чотири дзвінки, і е, мені прислали чотири резюме наші українці. Коли я спитала, звідки ви дізналися про цю вакансію, сказали, з Sharvarok.
Клас.
Побачили Sharvarok. Тому і люди з різних локацій. Це був Техас, це був штат Вашингтон і це була Каліфорнія.
Прямо зараз я бачу, ви так само маєте а, певні вакансії, які ще до цих пір а, є на сайті. Це менеджер з продажу, цифрова трансформація, є, шукаємо а, пекаря, А, теж таке оголошення у вас, комерційний представник, веб-сайт-розробник. Насправді дуже багато цікавого. І робота, знову ж таки, це номер один, житло, номер два. А третє, це вже бізнес, хто має. Насправді, це ці категорії всі такі, що кожен з нас буде стикатися в тій чи іншій мірі, тому а, краще вже зараз, як то кажуть, зайти на Sharvarok, зареєструватися, а, зробити оголошення та або безпосередньо знайти те, що а, вам зараз необхідно. А до речі, перед тим, як давати оголошення, це, я думаю, теж важливо, щоб ви відповіли, або а, зробити певний якийсь листинг. Має людина мати аккаунт, так, у вас? Тобто,
На, на, насправді ми до мінімуму спростили час і процедуру онбордінгу, самої реєстрації на Sharvarok. Ви маєте можливість, сам процес логіну відбувається через Facebook або Google аккаунт, або Discord. Ну, молодь більше Discord користується, але в основному, я вам скажу так, користувачі використовують Google аккаунт, йдуть, реєструються таким макаром. Ви зареєструвались, вам не треба username, password створювати, забули, там ще щось загубили, там не пам'ятаєте. От три кліки ви зайшли, зареєструвалися, все підтягнуло, ви тоді вибираєте потрібну категорію, і в своєму профілі ви там можете редагувати, можете видаляти свої е, публікації, і воно все зручно і, і швидко. Тобто ми спростили цей шлях.
ще питання цікавить, яка категорія із восьми запропонованих зараз у вас є найбільш популярна, от де ви відчуваєте ажіотаж серед людей?
Це, це послуги, це бізнес, це бізнеси.
Послуги саме.
Найбільше їх е, прийшло до нас. Більше, ну, воно логічно, найбільше з Каліфорнії, бо ми тут локальні, нас знають і в Bay Area, і в Сан-Франциско, і в Сакраменто. Але потім це є Нью-Йорк, це є Чикаго. Тобто локально тут більше.
Ми, ми будемо з вами змагатися. Чикаго має велику діаспору, велику громаду, і кожен другий, кожен другий, третій у нас бізнесмен, ну, принаймні має зареєстровану S-Corporation, тому сподіваємося, що так, ми всі там скоро будемо і будемо мати таку приємну, здорову конкуренцію за клієнтів, або безпосередньо і клієнти будуть мати великий спектр послуг, які їм будуть запропоновані.
Два.
Пане Ярема, дякую вам, що роз'яснили такі моменти. Чи є щось ще важливе, що ви не сказали або хотіли?
Так. Я, я, власне, до власників, ну, всі, вся Америка, Украї, українство Америки знає Чикаго, чим славне, там, нам, мабуть, найбільше наших водіїв вантажівок, truck driver ів, як ми називаємо, так? І до власників цих бізнесів, які наймають водіїв, будь ласка, йдіть. Зараз, можливо, такий турбулентний час в цьому траковому бізнесі, але, тим не менше, все рівно життя не зупинилося і наймають людей. Тому публікуйте, шукайте водіїв, будь ласка, розміщуйте в праці. Продаєте вантажівки, йдіть розміщуйте і в for sale категорія купівля-продаж, все, що ви маєте бажання продати, Будь ласка, розміщуйте і е, публікуйте на, на, на цьому, на Sharvarok.
Я нагадаю, що з нами сьогодні був засновник цієї, цієї аплікації, про яку ми говоримо, засновник першого в Сполучених Штатах українського маркетплейсу під назвою «Sharvarok». Його звати Ярема Кузишин. Пане Ярема, дякую, що доєдналися, дякую, що розповіли. Ми так будемо з вами періодично зустрічатися і про кожну з категорій говорити все детальніше і детальніше. Я сподіваюся, що кожного разу, коли ми з вами так зідзвонюємося, будуть більше інновацій, буде більше чогось, знаєте, добавлено, більше різних функцій. І то людям завжди подобається, але приємно, коли, знаєте, вони це чують від нас. Приємно, коли вони дізнаються це під час нашого з вами включення на Radio U A Chicago.
Так, дякую, Дмитро, за таку можливість. Всім вітання в Чикаго і всім українцям Сполучених Штатів. Запрошуємо на Sharvarok. Дякую.
Свій, свій до свого по своє. Підтримуємо українське. Дякую вам.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.